Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка Wi-Fi розетка з лічильником електроенергії. Посилання на неї будуть в описі до відео. В комплекті розетка та невелика інструкція англійською. Розетка європейського стандарту. Корпус з пластику хорошої якості. Тепер підключимо і подивимось, що вона може. В якості навантаження підключу просто настільну лампу, а взагалі навантаження не повинно перевищувати 16 А. Це 3,5 кВт при 220 вольтах, тому можна і обігрівач підключити. Для роботи потрібно встановити застосунок Smart Life або Tuya Smart. У мене вже є Smart Life, тому використаю його. Після реєстрації або авторизації натискаємо «Додати пристрій». Якщо у вас ввімкнений Bluetooth, застосунок одразу знайде пристрої поблизу. Якщо ні, просто виберіть зі списку Wi-Fi Socket. Індикатор на розетці має блимати блакитним. Якщо не блимає, утримуйте кнопку більше 5 секунд. Далі обираємо свій Wi-Fi, він повинен бути тільки 2,4 ГГц. Вводимо пароль до нього і пішло підключення. Готово. Тепер я можу вмикати і вимикати живлення з будь-якої точки світу. В налаштуваннях можна подивитися журнал всіх активностей. В розділі «Статус реле» можна обрати, як буде поводити себе розетка при вимкненні електроенергії і повторній подачі живлення. Вона буде ввімкнена, вимкнена або відновить той статус, в якому була до відключення. Можна також обрати режим роботи індикатора на кнопці, щоб він світився, коли ввімкнено навантаження, або щоб світився, коли розетка вимкнена, щоб, наприклад, можна було побачити його в темряві. Якщо ввімкнути Overcharge Switch, розетка буде вимикатися, якщо протягом 40 хвилин навантаження не перевищує 3 Вт. Ну і Child Lock блокує роботу кнопки на розетці. Щоб розблокувати, треба натиснути її 4 рази. В розділі Electric показується струм, потужність, напруга і спожита електроенергія. Через якийсь час також буде графік споживання. І остання вкладка – це різні таймери. Перший – це таймер вимкнення. Наприклад, встановлю одну хвилину і через хвилину навантаження вимкнеться. Наступний тижневий таймер. Тут обираємо час і день тижня і що в цей час має відбутися – ввімкнення чи вимкнення. Наприклад, 14:55 щодня вмикатиметься і 14:56 щодня вимикатиметься.
Далі циклічний таймер. Але в ньому можна обрати, в який проміжок часу і в які дні тижня він буде працювати. А далі встановлюємо, наприклад, має ввімкнутися на хвилину і вимкнутися на хвилину. І тепер він по колу буде повторювати цю програму протягом години. Наступний таймер в заданий проміжок часу буде випадковим чином вмикати і вимикати навантаження. Це можна використати, щоб, наприклад, вмикати світло і створити вдома ефект присутності людей. І останній – це таймер автоматичного вимкнення. Якщо його активувати, то щоразу, коли ви вмикатимете розетку, вона автоматично вимикатиметься через заданий проміжок часу. Детальні технічні характеристики можна подивитися за посиланням в описі. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!